Доброго ранку всім глядачам. Сьогодні буде відео про штучку-дрючку. Що це таке? Я колись знімав відео, кину його вперше, в першому коментарі його закріплю. Обов'язково подивіться. Це відео передивилося вже щось сто п'ятдесят вісім тисяч людей. п'ятсот чоловік майже до нього підписалося. Не знаю, чи ви ще є, чи підписалися назад. І тільки тисяча чотириста перекидонів друг один одному було, своїм друзям. Штучка-дрючка, це ось така річ. Зараз я розповім, для чого вона і що я не роблю. Звичайна банка від кукурузки, але тільки треба загнути по краю ось тут оцю кайомочку, пригнути, бо коли відкриваєш баночку, то вона виходить з гостреньким. Обов'язково треба підставити сюди якусь досочку, бо якщо просто ручку прикрутити до банки, воно через деякий час продавлює його, не ті банки, що колишні. Значить, що це таке і для чого воно потрібно? Давайте я спочатку покажу і буду по ходу розказувати. Робити в ньому ним дірки. Дивіться. Це в міжряддя. Бачите? Акуратно виймаємо. Тут отако складаємо. Це ж у нас дірочка на один стаканчик. Якщо нам потрібно великий помідор довгий посадити, так як на тому відео, що я лишив в перших коментарях. Дивіться. І опять помаленьку виймаємо. А то люди пишуть, його дивляться це відео і ще до, сі, до цієї пори пишуть коментарі і задають питання. Дивіться, дивіться, пішов вже аж, аж по цього. Дивіться, яка довжина. Глибина, да? двадцять сантиметрів глибина. Її ще можна довшою копати. Дивіться, яка красива, чітка. Бачите, ще, якщо треба, бо там писали, що помідори у вас. От почитайте коментарі в тому відео. Каже, у вас помідори там такі-то, такі-то. Як це ви там робите? Дивіться, яка глибина. Тепер ось по цього. Де це воно? Раз. Виймаю. І дивіться. До тридцяти сантиметрів. Значить, для чого воно потрібно? Ця штучка-дрючка. Дивіться, зараз тут росте редиска у мене. Наприклад, ось там ростуть вже помідори, да? Це, наприклад, візьмемо. Якщо вже на дворі тепло і є можливість висадити помідори, ну тут ще росте редиска, і кажуть, там більша, чи в такому, чи в такій фазі, да? А помідори мають рости вже рядами, чи огірки, чи будь-що. Його вже потрібно висадити, бо в стаканчику йому тісно. А редисі ще треба порости там тиждень-два, чи будь-що, чи буває тут розсада перця, можна так само посадити на пікіровку. То що ми робимо? Копаємо ось такі лунки.
І в міжряддя садимо, так як на відео, цьому першому, яке в коментарі я залишу, садимо розсаду. Після того, як ми її посадили, дивіться, акуратно лопаткою, щоб нічого не пошкодити, бачите. Тобто, якщо є розум, то засипати його без проблем можна. Дивіться. Засипається, коротше, ця ямка вся, і тут, виходить, росте розсадинка. От. Чому ми так робимо? Тому що, як я вже сказав, є розсада, яка вирощується в стаканах. Ця розсада вирощується в стаканах, і вже коли потрібно її висадити, ну тут ще щось росте, а ця розсада буде на постійне місце. Робимо дірки, садимо сюди. На тому відео, що е, в першому коментарі, там е, ріс перець. Тобто, що було? Перець вже був, е, зібрали ми редиску, висадили, е, згоралося все разом опять мотоблоком, висадилися сюди перці. Бо так е, легше було садити, чим спочатку помідори посадити, тому що помідора вона вже така височенька, як на відео, да? То ми що зробили? Згорали, <clears throat> поставили досочку на два брусочки. Таким чином досочку можна було передвигати, так як воно росло ось тут. Зараз покажу де. Ось тут брусок, там брусок, досочка. І цю досочку можна було передвигати, бо якби росли вже помідори, було б трошки важче садити саму розсаду перця. Таким чином ми засадили розсадою перця. Ще тим часом помідори підросли в стаканчику, і ми їх тоді висадили по місцю, де вони вже мають рости все своє життя. А, пом... а вже перець, як підріс на розсаду, без проблем викопується, висаджується на город і залишаються тільки помідори. <clears throat> Є місця, де ми робили це навпаки, там, де воно, якщо одне одному не заважає, то можна висадити спочатку там ці помідори чи огірки вже в рядок, а вже тоді висадити там той самий перець. Но якщо ж у нас опять же така сама ситуація, що щось росте, вирощує в міжряді десять сантиметрів. Ось ця редиска в міжряді десять сантиметрів і все, що там росте, то я використовую таку штучку. Також нею садимо огірок. Ще колись, колись, там в мене є саме перше відео, яке я садив огірок. То та сама ситуація, коли щось одне росте, влазимо в міжряддя і садимо огірок. Чи помідору, чи перець, будь-що в міжряддя. Це штучка-дрючка для міжрядного висаджування розсади в ту розсаду, яка вже росте. Подивіться обов'язково те відео, хто, хто може я вже бачив, але не зрозумів, для чого це, то ця інформація для того, щоб подумати.